Русалка – це дуже гарна дівчина. Русалкою стають дівчата, які покінчили з собою, які померли нехристиянською смертю. І русалки не пам'ятають свого людського імені. Але у Сухому Кагамлику є одна русалка, яка пам'ятає своє людське ім'я.
Кременчук оповитий містичними та загадковими історіями, від яких перехоплює подих. Після вимушеної перерви у міській публічній бібліотеці відновили зустрічі з циклу «Цікаві історії запасників музею». Директорка краєзнавчого музею Алла Гайшинська минулої неділі розповідала кременчужанам легенди нашого міста про русалку Ганну, яка єдина з русалок Придніпров'я пам'ятає своє людське ім'я, а також про мавку Маруську, яка сховала безцінний скарб у корі дерева.
От коли ми розповідаємо людям казку, але добру, цікаву, пов'язану з місцевістю, коли людина може піти на це місце, уявити собі цю особу, чи цей предмет, чи ще щось. І все-таки людям стає легше жити. Зараз дуже важко. Багато з нас розгубилися, навіть якось втратили себе у цьому світі, тому що те, що відбувається, просто, ну, цього просто не повинно було бути і не могло бути, і воно сталося. І ми зберемося, і ми будемо жити, і ми будемо працювати, і все-таки ми не будемо забувати історію, те, в що вірили наші предки. От вони в це вірили, вони тут жили, вони тут працювали, вони будували наше прекрасне місто, і ми його не дамо зруйнувати. Ну, вони в це вірили, давайте ми спробуємо повірити, здогадатися, пригадати, поділитися.
Поринути у містичні легенди завітали не тільки кременчужани, але й гості нашого міста.
Я кременчужанка, і дуже приємно чути про історію такі, ну, якби легенди про Кременчук, тому що ми більше знаємо, що якісь там промисловість, якісь кількість мешканців, а тут саме побачити наше місто з такого казкового стану. Тому дуже вдячна Аллі Павловні, змогли зібратися і послухати такі цікаві історії про містичну частину життя нашого міста.
Я переселенка з міста Харків. І про своє місто, про місто Харків, я дуже-дуже багато вже знаю, тому що я ж мешканка міста Харків. А сьогодні я проходила повз бібліотеки і почула, що тут буде ось така чудова зустріч. Я прийшла, я у захваті. Я у захваті про те, що я впізнала про місто Кременчук, про його історію, про його таємниці. І тому я дуже-дуже вважаю, що треба такі зустрічі продовжувати. І з задоволенням прийду ще раз.
Зустрічі з циклу «Цікаві історії запасників музею» триватимуть і надалі. У Алли Гайшинської в запасі ще багато цікавих і унікальних історій про Кременчук та його мешканців. І про наступні зустрічі можна дізнатись на сторінці міської публічної бібліотеки у соціальній мережі Facebook.